Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Питання, де знаходиться пекло? Ми опираємося на слова очевидця пекла Ісуса Христа, який точно знає, чи є пекло і де воно знаходиться. Ісус Христос каже: бо як Іона був у череві кита 3 дні, 3 ночі, так і Син людський буде у серці землі 3 дні і 3 ночі. Також апостол Павло писав про Христа, що Він зійшов у пекельні місця землі, де Ісус 3 дні і 3 ночі був у пекельних місцях землі, у пеклі. Отже, де знаходиться пекло? У самому центрі землі. Питання: якщо пекло розташоване буквально у центрі землі, то як може нематеріальна душа мучитися в цілком матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа перебуває у вашому тілі. Тіло – це матерія. І якщо ваше тіло хворіє, йому погано. Душа реагує, вона мучиться. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити у центрі землі, у пекло, де температура сягає 6000 градусів. Якщо душі не буває комфортно у вашому тілі, і можна сказати в раю, бо Бог землю від самого початку зробив раєм, то як їй буде в пеклі? Саме Бог визначає, де душа буде перебувати. І як Він зараз визначив, що ваша душа перебуває у тілі вашому. Так само Він може визначити, щоб ваша душа була в раю чи в пеклі. Тому Ісус навчав: не бійся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити, а бійтеся більше того, хто може і душі, і тіло погубити в геєнні. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших ютубах каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і прагнете жити в раю, напишіть нам і підключайтеся до щоденного онлайн спілкування і молитви разом з церквою. Хай благословить вас Господь на тому місці, там, де ви є. Амінь.